Ви просили, я роблю. І так, друга частина авто, які не бояться великих пробігів. Ви підпишіться, а ми починаємо. Перша машина Hyundai Sonata з двигуном 2 літри LPI. Серед усіх двигунів, які ставились на ці машини, як на мене, саме 2-літрова LPI найнадійніша. Майже всі машини з такими двигунами пригнані з Кореї, а в Кореї на них таксують і виїжджають неймовірні кілометражі. Особисто я бачив немало автомобілів з такими двигунами, які пройшли вже понад півмільйона, а то і 600 чи 700 тисяч кілометрів. І з ними нічого критичного не сталося. Єдиний мінус цих машин заключається в тому, що вони працюють суто на газу. Якщо у вас буде газ-бензин, закінчується газ, на бензині собі доїхали. А тут, якщо газ закінчився, все, ви встали. Але в цілому мега надійні двигуни. А ця машина буде суто для любителів старих машин або в тих, в кого просто обмежений бюджет, і ви думаєте, яку б машину взяти, щоб їздити і щоб пробіг їй був не страшний. Audi 80 або бочка, вони досі їздять по вулицях, їм нічого немає. Так, буде десь рижик, так, десь буде вона вже підсипатися, але погодьтеся, машині вже скільки років, це були справжніші німці, вони робили по-справжньому якісно. При правильному догляді і обслуговуванні, як на мене, вік цій машині зовсім не страшний, вона ще переживе багато конкурентів і своєї марки, і інших. Наступні йдуть авто, які мали двигуни 1,6 та 2 літри HDI. Це двигуни суто французького виробництва, і вони ставились на дуже велику кількість автомобілів, серед яких були Citroени, Peugeot, Форди, Мазди, всі вони мали такі двигуни. Ну які французькі дизелі? Ну боже, ну що вони там їздять? Ну то гімно, а не мотори. От в мене в кума 1,6, дизельок на Вольво, катається і дує нормально, і економно, ото шведи роблять. Так і 1,6, і 2 літри HDI ставились і на Volvo. Ти брешеш, то вольвівський мотор. У Volvo що S40, що V50, що V70, 1,6 – це не вольвівські двигуни, це французькі двигуни. Куме, а ти знав, що в тебе в Volvo французький мотор? Ну та, ти на ньому вже від'їздив 150 тисяч без поломок. Та не плач. Я теж розстроєний. То що то все французи лізуть? Ні, вони все одно ненадійні. Давай, цьому. Що 1,6 HDI, що 2 літри HDI, надійні, економні, потужні і дуже ресурсні. Це, якщо чесно, мої одні з улюблених саме дизельних двигунів. Наступне місце в рейтингу займає також досить непоганий двигун, але вже бензиновий. Він ставився в багато автомобілів саме сімейства VAG. Мова йде саме про 1,6 MPI. Це старий добрий двигун, його починали ставити ще дуже давно і закінчився він на Шкоді Октавії A7. Він простий, неприхотливий в будь-якому сервісі, де є моторист, його відремонтують, відреставрують, обслужать. На нього також ставиться газ. І чим цей двигун славиться, а саме своєю неприхотливістю і надійністю. Єдине, що вас може чекати на великих оригінальних пробігах, це під'їдання мастила. Але це природньо, тому що виробіток є виробіток, але самі двигуни дуже надійні і міцні.
Рухаємось далі. На черзі знов бензиновий двигун, тепер від японця. А саме мова йде про 2.0 та 2.5 бензин L-серії від Mazda. Такі, як стоять, наприклад, на Mazda GH. Якщо б я шукав би собі надійний атмосферний двигун, який непогано їде, однозначно мій вибір би впав на 2 літри або 2,5 бензин. Це звичайний атмосферний двигун для любителів тих, хто не хоче мати турбін, інтеркулерів і так далі. На нього також можна поставити газ, якщо вам розхід буде завеликий, якщо ні, можете їздити і так. І, до речі, ці двигуни йшли в поєднанні зі звичайними автоматами. Зв'язка досить надійна. Так, ви зараз скажете: "Юр, але Мазди ж гниють". Питань немає. Так, по кузову вони не є якісь мега-мега стійкі до корозії, але все-таки, якщо, наприклад, ця машина буде жива по кузову, але пробіг буде 270, 350 тисяч, просто ретельно перевірте 2-літровий або 2,5-літровий двигун, він має їздити, тому що вони зроблені по-справжньому надійними. До речі, якщо ви не бачили першу частину цієї рубрики, клацайте сюди, переходьте і дивіться. Все, що було до цього, досить надійне, але зараз будуть прям гіганти з надійності, які можуть легенько пройти від 500 тисяч і далі. Отже, срібло нашого рейтингу займають дизелі від Мерседеса, а саме 2,2, 2,7 і 3 літри. Що 2,2, що 2,7, що 3-літровий надійні, ходять і досить ресурсні. Про що тільки говорять Мерседеси-спринтери, які виїжджають сотні тисяч. Кузова вже в них можуть позгнивати, але двигун буде працювати як годинник. Зауважте, я не говорю про конкретні автомобілі, я говорю саме про двигуни, якими вони оснащені. Я розумію, що в Мерседесів є свої недоліки, в багатьох недоліком є це кузов, в деяких електрика, в деяких інше, але в плані двигунів 2,2, 2,7 та 3 літри їздять і досить довго ходять. Якщо ви собі знайшли Мерседес з пробігом 400 тисяч і цей пробіг рідний, можете брати. За цей пробіг з цим двигуном при правильній експлуатації нічого не станеться критично. І перше місце займає двигун, який ставився також на дуже багато автомобілів від сімейства ВАГ групи. Так, в плані обслуговування він може бути недешевий і досить складний, але в плані ресурсу він один, як на мене, з найкращих. Якщо ви шукаєте, наприклад, собі Audi A6 C6, Audi A6 C7 або Volkswagen Touareg і думаєте, який би двигун взяти, щоб їздити максимально довго, і у вас немало грошей, щоб його обслужити при потребі, це однозначно 3-літровий дизель від ВАГ групи TDI.